Копаємий сигнал десь на двадцять, але ми ще не розібралися з цим металошукачем, як він працює. Так що непонятно, ми вже до чогось докопалися, бо пінпойнтер десь тут щось знайшов. Так. Пінпойнтер. Ну, взагалі не зрозуміло, що це може бути, тому що металошукач щось не, не непонятно, як показує. Ну, вроді би кольоровий метал.
Що це?
Та... Що це таке? Поняття немає, що це таке. Від чого вона, якась закрутка. Чіткий сигнал на кольоровий метал. Блін.
Я собі.
Гільза. Гільза, коротше. Такий сигнал п'ятнадцять шістнадцять і не глибоко. Не глибоко.
Опа. От і перша монеточка.
Перша монетка. Надіюсь, не сучасна. Ну, ні, не сучасна. Окей, зараз подивимось так, секунду. Блін, ну прикольно, я ще таку не знаходив, до речі.
М?
Жалко, що не срібна, но... Но... Отак вона виглядає.
Так.
Так, на ній Елізабет ще молода.
Ого, сигнал тридцять чотири. Ще такого сигналу не було сильного. тридцять два, тридцять чотири. Окей. Сигнал тридцять чотири — це дуже добрий знак. О! Диви!
Ух ти ж.
На горі! Блін, вона срібна, походу, прикинь. Так, секунду. Це перша срібна монетка. тисяча дев'ятсот двадцять третій.
Мгм.
Це тато королеви Георг. Но, блін, ну я потім, потім її помиємо і потім.
Ну, знаєш що? Рівно, рівно сто років їй.
Рівно сто років, да. Так вона виглядає. З цієї сторони ось так. М, такий ніжний шлях. Немає ніяких, ніякої назви, ініціалів, нічого немає. Просто ножик. Копали, копали. Під цим деревом викопали гільзу, викинули. А тут і викопали монетку. От. Викопали монетку і знову срібна. Блін, і виглядає, виглядає круто.
Ну, з другої сторони.
З іншої сторони.
Знову.
Блін, прям десь тут. Зараза. Да, це якась фігнюшка. Це не монетка. Це щось інше. Добре, треба розкалик. Це якийсь кусок металу, але сигнал був, блін, на, типа на кольоровий. О! А чому на кольоровий?
Збігає.
Того такий сильний сигнал був. Але показував двадцять. Не показувало чорний метал.
Може ще раз подивитися, перевірити.
Да, давай ще раз перевіримо. Ну, коротше, отакий. Таку підкову. Таку підкову знайшли.
Пауза.
Так, коротше, був непоганий сигнал. І вже пінпойнтер пікає. Тобто вже щось десь тут є. Щось є. О, нічого собі.
Угу. Що це?
Блін, ну яке зображення когось. Окей, зараз подивимось. Опа, якийсь медальйон. Прикинь. Якийсь медальйон.
Супер. Може, якийсь королівський кор...
тисяча вісімсот вісімдесят другий рік.
Якась корона.
Корона. А ззаді, на жаль, матеріал не срібло. Но ззаді таке, таке цікаве зображення. Непонятно, хто це поки що. З цієї сторони ось так. Так, викопали якусь брошурку, чи що це таке, якесь сердечко. Не вигляд... Ну, вигляд... Матеріал не зрозумілий, але цікаве, ну, можливо.
Може, срібло?
Не знаю, не думаю. Подивимося потім. Отаке.
Ніч нема. Ось ні.
О, монетка.
Угу.
Нарешті.
І ще одна в плюс.
тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Її потрібно буде почистити. І з другої сторони ще не видно, але там король.
Тоже портрет король. Близько.
О! Монетка. Так. Збережена непогано. Матеріал поки що не знаю. Знову дощ.
Ого.
Знову дощ валить, блін. Чи це вітер здуває з дерев?
Певно, що вітер.
Блін, ну не дуже видно. Но видно, що з цієї сторони воно непогано збережено. Хто тут зображений, поки що не бачу. Вроді би король знову.
Так, вертаємось додому. І такою дорогою півгодини йти пішки.